Кліщі атакують через теплу зиму та ранню весну. Павукоподібні активізувалися раніше. Від початку року в різних регіонах України лікарі фіксують десятки випадків укусів та захворювань, переносниками яких є кліщі, що свідчать про ранній початок сезону. Про те, чим небезпечні кліщі, які хвороби переносять та як вберегтися від укусів, поговоримо далі. Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики МОЗ України, з нами зараз наживо. Пане Федоре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас навзаєм, слава Україні.
Героям слава. Пане Федоре, у деяких областях уже активізувалися кліщі. Скажіть, будь ласка, чому так рано? Начебто і було тепло, і було й холодно, але вже активізувалися.
Ну, ви практично відповіли вже на першу частину моєї відповіді на ваше запитання. Зараз змінюється клімат, немає морозних зим. Практично ми мали безсніжну і безморозну зиму, і це дозволяє кліщам краще виживати. А от для життєвого циклу, для того, щоб вони могли продовжувати свій вид, їм потрібно напитися крові. І вони роблять це зазвичай весною. А чи це буде кров людини, чи це буде кров іншої тварини, для них значення немає. Але, як кажуть, вони так голодні і починають активну діяльність для того, щоб продовжувати свій рід. І, відповідно, ми, коли йдемо на галявини, в зелену зону, можемо зустрітися з кліщем, який може прикріпитися до нашої шкіри, і, відповідно, як у котів або собак, напитися кров'ю. Зазвичай мова йде про дві хвороби, які можуть передавати кліщі. Бо вони можуть передавати і більше, ніж дві інфекції, але ще раз наголошую якраз про дві актуальні інфекції. Це є кліщовий енцефаліт і є бореліоз. Їх часом плутають, коли мова йде про укус кліща і про ті інфекції, які вони можуть передавати. Коли мова йде про кліщовий енцефаліт, це є вірусна інфекція, вона зустрічається в усіх регіонах України. До рашистської агресії єдиний регіон, де ну, не зустрічалася, це була Луганська область. Але і в Криму, і на Одещині, і на півдні України в цілому кліщовий енцефаліт реєструвався, виділявся вірус від кліщів. Але більш популярним регіоном для кліщового енцефаліту це є Полісся, це є Карпати. І кліщі, коли кусають, можуть нас заразити вірусом, і в деяких людей це буде проявлятися як ураження нервової системи. Інша інфекція, з якою плутають, я вже назвав її бореліоз, Її також називають хвороба Лайма, хоча правильно було би називати за географію походження цієї інфекції лаймська хвороба, але я це залишу філологам, як правильно все ж таки називати. Тут інфекція якраз зумовлена бактерією, яка може бути в кліщі. Кліщ, коли нас кусає, заражає бактерії, якраз те, що зараз є в сюжеті, коли от є шкіра з таким от кільцеподібним ураженням, почервонінням, це якраз є ранні прояви цієї хвороби, яку ми називаємо бореліоз.
Пане Федоре, а кліщ коли вкусив, то це, якщо він інфікований, то одразу ця інфекція і переходить людині? Чи є якийсь термін?
Ні. А якраз от є певні критерії, при, після яких ми можемо вважати, що інфікування, тобто передача інфекції, таки відбулася. І зазвичай це прикріплення кліща має бути понад двадцять чотири години. Це не означає, як в казці про Попелюшку, двадцять чотири години і ви сто відсотків інфіковані, а до двадцяти чотирьох годин ви не інфіковані після там, відповідно, меншого часу. А, звичайно, чим більше кліщ перебуває в присмоктаному вигляді, тим більше шансів, що збудник передасться. Ну, борелі в першу чергу ми говоримо. А, але такі ризики, вони є низькими, коли прикріплення відбулося нещодавно, протягом кількох годин від можливого прикріплення ви його виявили, він ще не напився вашої крові, не збільшився в розмірах, там ризики для передачі інфекції, навіть коли кліщ інфікований, вони є низькими. І тут хотілося одразу сказати, в Україні є дуже популярним е, кліща вести на дослідження е, в лабораторії, чи він інфікований бореліями, наприклад. Насправді цього робити не потрібно, бо існують інші критерії, по яким визначається, потрібно приймати антибактеріальний препарат чи не потрібно. Але такий метод є популярним в Україні, хоч він з точки зору практичного підходу, наукового підходу не є виправданим.
А поясніть нам, будь ласка, алгоритм дій, коли людину вкусив кліщ. Тому що є дуже багато народних методів. Треба його самому доставати чи все-таки звертатися до лікаря?
Ну, зазвичай традиційно, кажуть, класично говорять, звертатися до лікарів, аби, аби, аби що. Ну, лікарі так само можуть діставати кліщ, як дістають, наприклад, і люди. Є спеціальні такі е, пристрої для тварин, для людей, там е, спосіб діставати кліща не відрізняється.
власне кажучи. І, звичайно, не завжди є можливість поїхати на травмпункт, аби дістати кліща. Але от те, що стосується там олією, якимось іншими способами, за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілкою, його викручувати, як часом зустрічається, це наукою ніяким чином не підтверджено. Можна спробувати його, можливо, він не сильно прикріпився, забрати. Але, звичайно, краще звернутися на травмпункт, аби його якби забрали, в тому числі з тієї частини, яка може залишитися в шкірі.
А скажіть, будь ласка, чи є в Україні вакцини від укусів кліщів? Якщо так, то коли це треба робити? Коли треба вакцинуватися?
Ну, я, мабуть, почну з бореліозу. От я вже сказав, чим ці дві інфекції відрізняються. То вакцину від бореліозу, вакцини від бореліозу на сьогоднішній день в світі не існує. Вона була свого часу створена і була успішно, були успішні дослідження, вона продемонструвала дуже високу ефективність і безпеч, профіль безпеки, але її не було включено в календар щеплень Сполучених Штатів Америки, її називали вакцину для яппі. Це середній клас, який проживає там в приміській зоні в котеджах, які могли собі дозволити ту саму вакцинацію, але насправді у них є ризик інфікуватися був низьким, і врешті-решт через те, що компанія виробник цієї вакцини не мала жодного комерційного прибутку, вони її просто-напросто припинили виготовляти, ну і вивели з ринку, і на сьогоднішній день вакцина, яка була би ліцензована, чи то в Україні, чи то в якій-небудь іншій частині світу чи країни, на сьогоднішній день не існує. Але дійсно зараз розробляються більш інноваційні вакцини проти бореліозу, і часом вони навіть направлені на самого кліща. Одні вакцини направлені таким чином, бо кліщ, коли кусає, він кусає не болюче, ви не помічаєте цього укусу, вам не свербить, вам не болить, ви просто при самообстеженні можете знайти якесь випинання і потім зрозуміти, що це є кліщ. То якраз є вакцини, які зараз розробляються, аби місце укусу для вас було помітним. Тобто буде свербіти, боліти одразу, як укусить кліщ, і таким чином помітити його дуже-дуже рано і своєчасно його зняти. Або, знову ж таки, імунізувати самих кліщів це через вакцинацію людини, аби ваша кров, коли він її п'є, яка містить антитіла, потрапили в організм кліща і там нейтралізували борелії. А, тобто вакцини від бореліозу немає. А от від кліщового енцефаліту вакцина існує. Її планово використовують, наприклад, в Австрії, вона включена в календар щеплень, а її багато країн рекомендують, як, наприклад, на пів, на пів, півдні в Альпійському регіоні Німеччини, або на півночі Італії, або в Чехії. В Україні вона зареєстрована, але, на превеликий жаль, цієї вакцини зараз немає. Тобто те, що вона зареєстрована, не означає, що вона фактично доступна. Чи я вакцинована від кліщового енцефаліту?
Пане Федоре, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця.
Так.
Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Я розумію.
Гарного вам дня.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики МОЗ України, лікар, дитячий інфекціоніст.
Навзаєм.